Вітаємо на каналі.
Вітаємо на каналі
Вiдпочинок вихідного дня.
Вiдпочинок вихідного дня.
Якщо ви хочете
Якщо ви хочете
спіймати дзен,
спіймати дзен,
то вам сюди.
То вам сюди.
Одягайте капеліну
Одягайте капеліну і зрастию
і зрастию збирайте кайфоліки.
І збирайте кайфоліки.
Друзі, всіх вітаю. 10 травня, я в Одесі. Стосовно обстановки. Сьогодні вночі були тривоги одна за одною. І загалом, як кажуть новини, над Одещиною, Миколаївщиною і Херсонщиною збито 10 шахедів. Дякуємо нашим силам ЗСУ. Також знаю, що сьогодні Харківщину обстрілювали. Щирі співчуття. Тримаємось. Тримаємось, віримо в ЗСУ і допомагаємо. Які у нас сьогодні плани? Ми зараз знаходимося біля привоза, пройдемо по овочевим рядам, подивимося ціни і йдемо на моречко. Ходімо разом з нами. Ходімо. Сьогодні в Одесі 17 градусів, каже качка брехлива. Ну, не знаю, 17 на 17, але вітер знов таки вітер. Щось вже тиждень, напевно, такі сильні вітри. То до Пасхи, да, як то кажуть, єврейські ті кучки чи що, ну вже ж воно повинно зупинитися, ті вітра. Ні, мете, мете. О, мама мія. Я тільки що хотіла похизуватися, що я в нових зелених штанах Зара, ті, що я придбала, вам показувала. І думаю, боже, як це показати себе, ви ж мене не бачите. Рожеві окуляри, зелені штани. І згадала, що мені повернення не зробили. Ну, гроші я ще не отримала. Це ж пройшло вже 2 тижні. Чи тиждень, я вже сама забулася. Я час від часу згадую про те, що мені винні гроші. І тут же забуваю. Це тож бігаю десь, знімаю, монтую таке. І потім і знову згадала, то треба зв'язувати з цією Зарою. Ну, уявіть, нема грошей. Штани ті я відправила, грошей немає. О, кожен день, кожен день якісь сюрпризи, а?
Де гроші, Зін? Де гроші зараз, а? Ну що це за фокуси? Це мені подобається, коли ти за свої гроші повинен там ходити, щось з'ясовувати, писати, дзвонити, шукати телефони. Ну що це за... О, мама мія. Добре. Буду тримати вас в курсі, якщо знов не забуду. Ой, ну це цирк. Ідемо? Ого, скільки людей. Є ще Дунаєчка, да? Горошок 90-100, полуниця 100. Оце да. Я вже щось давно не бачила таких цін. Молода картопля 50-60. Людей сьогодні багато. Кабачки 45, боже. Я думала, що все дороге, <laughs> а вже ціни значно впали. Коротше, люди, я застрягла десь в минулому. Для мене ще ціни високі. Кабачки я дуже люблю, ще ні разу їх не купувала. 45 гривень. Можна вже купити? Ну чому ні?
Да, подруга, ты моя.
Ого, Растя!
Подружка, подружка, подружка моя, хохотушка моя.
Подружка каже. Растя, ти що стільки їсти? Може, залишиш комусь?
<laughs> Давай кушай.
Растя!
Ах, ты моя курочка, ну я тебя кормить. Иди ко мне. Да, ты моя подружка, да? Ты моя подружка, кушай, кушай.
Не вір їй.
На.
Вона піздета.
<laughs> Моя хохотушка.
Тягне, знає.
Да.
Якщо я її десь
Давай, Андрюх.
Я нікуди не тікаю, ну що ти не мала, я підійшов.
загублю, то я буду знати, що...
Хорошо, в воскресенье будешь.
Да.
Почем шейки?
Будь.
Шейки куриные? 40-90 килограмм. Вот, видите, Ася кушает.
Растя.
Растя кушает. Я тоже могу вам дать. С Растей будете кушать.
Коротше, якщо вона десь побіжить, я буду знати, що вона до вас. Бо тягне, отам ми йдемо, вона вже тягне.
Да? А Растя, видите, меня полюбила.
Ну так, слухайте, якщо б ви мене кормили, я посижу.
А вам что дать? <laughs> Тоже будете бежать ко мне?
Ой, я не можу.
Да, Растечка? Иди ко мне, моя девочка. Идешь ко мне? Иди. Красивая, да? Растя красивая?
Вот.
<laughs>
Растечка, лисичка.
Дякую вам. Ну, ви знаєте, якщо я і думаю, куди, навіщо я йду і таке інше, то Растя, вона завжди знає. Вона знає, навіщо, куди і що. Розумієте? Все. На ринок? Окей, на ринок. На море? Окей, добре, люди завжди знайдуться. Растя, не тягни. Я помідори вчора купувала у нас в Таврії, ну там декілька штук. Оце перший раз з зими, тому що взимку теж взяла, вони такі несмачні. І вчора, боже, взагалі це не помідор, це якась трава і ще гидка на смак. Не знаю на ринку, які вони. В переході біля ЖД вокзала є така цирюльня і реклама. Мені подобається реклама. Голова з ножицями в голові. Круто, приходьте. Він просто забув залишити чаєві. Зрозуміла? Угу. Креативненько, да? Майже прийшли. Дивіться, спортивний майданчик на трасі здоров'я. І ось дивіться, переодягальня, і ви можете залишити свої речі в камері схову. Все це безкоштовно. Приходите, встановлюєте свій код. А? А? Присіли, переодягнулися і пішли займатися. Огонь. Моречка, я тебе ще не бачу, але чую. Хвилюєшся і сьогодні? Хвилюється і сьогодні. Оце моречка, а? Чуємо, чуємо. І біжимо до тебе назустріч, да, Растюня? Моречка, добрий день. Хвилюєшся, да? Ми так і думали з Растенькою. Растюня, ходімо. Люди засмагають, трохи є людей. Пішли кайфуліки. Пішли кайфуліки. <laughs> Друзі, цей привіт із Африки, який ви бачите сьогодні на нашому каналі, ви будете бачити часто. Це реклама сайту, який займається привітаннями. Я залишу ссылочку в першому коментарі під цим відео. Ви можете перейти по цій ссылочці і ознайомитися з привітаннями, з цінами, з привітаннями. Там є жіноча група африканок, є чоловіча група африканців, які можуть дуже смішно, весело і драйвово привітати вас або ваших знайомих з днем народження і з іншими святами. Тож, будь ласка, звертайтеся, мені здається, що це дуже оригінально і класно. А вам як сподобалось таке? Ці красиві хлопці запрошують вас покайфувати разом з нами, а ми запрошуємо вас перейти за посиланням і замовити у них якесь привітання для своїх друзів. Да, Растя? Растя вже знайшла нових друзів. Все. День вдався, да? <laughs> Цукерочки, шампусик. А, це народ. Пішли кайфуліки, це кайфуліки. <laughs> Пішли кайфуліки. <laughs> Потрусились. Все. Давайте вже почнемо їсти. Отрада, привіт. Навіть на Отраді є люди, бачите? Да. Будній день, але потроху люди є. Приємно вражає. Пташиний пляж. Хто хорошо працює, той хорошо відпочиває. Он чоловік з пташиного пляжа зробив собі таку лежанку і все. Клас. Але він великий молодець, він такий порядок тут постійно наводить. Ми це знаємо, да? Фінішна пряма до Ланжерона. А тут ми бачимо, ресторанчик працює, а хлопці ще й ремонтують. Ось так. Да, сьогодні на пляжах людей більше, ніж вчора. Хоча сьогодні вітерець, мені здається, сильніше. Ну, таке. Траву повиносила. Ой, ну зараз не 17 градусів. От коли ми вийшли з Растою, може і було 17. Зараз пече, мені жарко. А тут порозмивала. Бачите, як хвилі доходили, що люди під тим будівництвом вже.
Взагалі, щось ланжерончик так виглядає не дуже привабливо. Тут хвилі порозмивали, там будують щось, ремонтують, таке базар-вокзал, да? Коли воно вже прийме вид якийсь то красивий. Я вчора розмовляла з дівчиною, вона каже, в неї фото старі, ну як старі, там ще довоєнні. Вона каже, було так класно, не було оцих сарайчиків. Це що ми так і не я не зрозуміла, що це. Каже, з цього ресторанчику були сходинки, так красиво було. Напевно, зараз із-за війни трошки воно так. Ну нічого, все зробиться, все буде красиво. Вже поставили роздягальню, он яку красиву, я вчора там вже переодягалася, так що все буде добре. Растюня, а м'яч де? А, в мене. А, там он шезлонги вже порозставляли. Ну, море з травою. Я дивлюся, що трави в морі так багато. Бачите, повиносила, і он трава, трава. А? Растя, як купатися? Я вже знайшла собі друзів, вирила ямку, лягла і лежить. І я їй кажу: Растя, Растя, йди до мене. Ні, вона не хоче все. Вона знайшла нових друзів, нову сім'ю. Да, Растя, ти до мене повернешся чи ні? <laughs> Я не можу. Растя.
Себе и спит здесь.
Чтоб вся вместилась.
Растюня.
Она же умная.
Ну як ти? Все добре в тебе?
Что же ей лежать, жариться, когда она может сделать холодильник себе.
Да. Так я уже говорю, она может летом тут подрабатывать, холодильники людям рыть за сосиску.
Вот, она
Ну.
Люди
песочек себе
Так вона
будут все там пиво
сделала.
вчора рила, рила і що їй?
закапывать.
Щось заробила?
Да. Ну, даже директор ресторана сосиску одну не вынес.
Нічого, да, Растюня?
<laughs> Жадина.
Нічого. Вона працювала на такому сонці, да?
Ну, <laughs>
Моя Растя.
там место.
Растюня відпочиває.
Все здесь комфортно теперь.
Растя, бери його! Растя! Растюня! Давай до мене!
Прочитала новину, що в Одесі будуть встановлювати 20 укриттів. Отаких от, як ми бачили в Дніпрі, в Херсоні, як є в Аркадії. І я так зрозуміла, що це буде біля моря, на трасі здоров'я. І отам, де був вибух на 8-й станції, замок Гаррі Поттера, наверху парк Юність, там, де собачка загинула, ми були в тому парку, будуть встановлені. Ну, якщо ти будеш на морі, то до парка добігти ти не добіжиш. Треба десь біля моря. Так що 20 таких укриттів буде встановлено, зрозуміло?
Ну, вытащи будильник, вытащи мяч. Ну, кино надо снимать. <laughs> Не получается. Несет сюда. А, достать мяч?
<laughs> Ну,
Вот я достал мяч тебе, на.
Растя, ти хитра, а? Сама доставай.
А он тут не выскочит, там же он же...
Пусть достає.
Не, ну так она достанет вот.
Принесла, щоб ви достали. От як? Дурна вона, а? Бачила, як вона носом до вашої руки доставай, каже. Боже.
Ну, а что она дурная?
<laughs> Растя, яка ти розумна в мене.
Ты сам.
<laughs> Принесла знову. Растя, ні, не хитрі.
Конечно.
Дістала, Растя.
Все, яму роем себе.
Ховає, да.
Песочек теперь лезть, жарко, сейчас надо лечь отдохнуть.
Растюня йде купатися. Давай, з Богом, мала, давай. Фух. Хвилююся за неї. <laughs> Моє сонечко. Боже мой.
Хвиля? <laughs> Вам треба туди далі, да. Йо-моє, яка хвиля! А! Растя, ти крута!
Ну да, открыла сезон.
Ні, вона вже купалась. Молодець, давай. Вон, Растя.
Все помыла, кроме носа.
Шукай. В шоці. <laughs> Растя в шоці, і м'яч загубила. Он, Растя. Все. Клас, дякуємо. Зараз буде витиратися. Кайфуліки. Боже, у нас базар-вокзал. Опа, а шугаті, а шугаті. <laughs>
Такой.
И теперь
Да. Так она, главное, вся искупалась, у нас так и остался.
нос остался, надо было и нос. Но она все равно пришла нам опять.
Ну так правильно. Ну так весело. Пришел потом море.
Моє сонечко. Друзі, ми вже йдемо додому. Хотіла вас попередити, що завтра відео зі сходом сонця не буде на нашому каналі. Зустрінемо завтра з вами ввечері. Я думаю, що ввечері зустрінемось, хоча... Ой. Потім все дізнаєтесь. Вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока. Опа! Фонтан! Вау! Вау! Растя! Почекай! Фонтан! Та тихо тягне. А вона тягне, думає, що тут хтось є і треба бігти назустріч. Я завелася, зупини мене, Растя, я тебе зараз потягну. Я ж одягнула їй поводок. Стоп!